Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже простим рецептом, але надзвичайно смачним. Це м'ясо у тісті, тому приступаємо. Нарізаємо ріпчату цибулю дрібнесеньким кубиком. Цибулі знадобиться десь приблизно таких три середніх цибулини. У сковорідку наливаємо приблизно три-чотири столових ложки рослинної олії, всипаємо туди нарізану цибулю і ставимо на маленький вогонь, нехай вона собі потрошечку смажиться. В процесі додаємо сіль і цибульку доводимо до золотистого кольору. Тепер приступаємо до підготовлення самого м'яса. Беремо велику тарілку або може підійти також дошка. Приблизно чайну ложку солі потрібно розсипати по всій площині, також чорний мелений перець, за бажанням ще сушений часничок, уже <laughs> заговорююся, і будь-які спеції для м'яса. Але якщо у вас уже в спеції входить сіль, тоді окремо, можливо, додавайте менше. Натираємо сир на грубій терці і йдемо обвалювати м'ясо у спеціях. Обвалюємо так добре, ретельно втираючи спеції у м'ясо, щоб вони гарно пропитали його. Навіть можете залишити, прикривши харчовим пакетом, на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб воно промаринувалося. Після чого м'яско обсмажуємо зі всіх сторін на вище середньому вогні до золотистого кольору. Буквально по дві-три хвилини з кожної сторони, довго смажити не потрібно. Краще беріть одразу ж велику сковорідку, щоб м'яско було більш рівніше. Після чого перекладаєте м'ясо в якусь миску, прикриваєте ще фольгою і залишаєте при кімнатній температурі ще на десять-п'ятнадцять хвилин. А за той час ми швиденько підготуємо інші інгредієнти. Підготуйте листове дріжджове тісто, можете його зовсім трішки розкачати. Воно має бути кімнатної температури, якщо ви його використовуєте замороженим. Далі його можете поступити двома способами: або притрусити зовсім небагато борошном, так як я, або змастити вершковим маслом. Після чого викладаєте тонесенько нарізаний бекон, може бути звичайний або в спеціях, це вже на вибір. Зверху на бекон ми викладаємо підсмажену цибульку, розподіляємо і посипаємо поверх цибулі натертий сир.
Ось так обережно загортаємо м'ясо у бекон, загортаємо щільно м'ясо у тісто, края обов'язково підвертаємо до середини, так щоб весь сік, який буде там збиратися, щоб він не витік. І тепер зверху ми змащуємо збитим жовточком з молоком. За бажанням можете посипати ще сезамом, це дуже смачно. У мене просто вже не знайшлося його. Далі ставимо в духовку розігріту на двісті градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Як бачите, що верх уже починає так уже зарум'янюватися, не полінуйтеся, прикрийте фольгою, щоб наша смакота не підгоріла. І далі температуру ми зменшуємо на сто вісімдесят градусів і продовжуємо готувати ще п'ятнадцять хвилин. Але орієнтуйтеся по своїй духовці, тому що в кожного пече по-різному. Готову нашу ось таку смакоту витягуємо з духовки і знову ж таки прикриваємо фольгою, залишаємо ще при кімнатній температурі на півгодини, щоб м'яско трошки остигло. Далі його можна вже нарізати та подавати до столу. Ось така смакота. Вам бажаю смачного. Запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!